Петро, підійди до мене, будь ласка. Петь. І отак візьми руку, тако зроби руку, проскануй і скажи мені свою думку. Що ти зараз побачиш? Яке воно, цей водяний млин? Велике, маленьке, дерев'яне, желізне. От що ти, що ти, от мені скажи, от попробуй, будь ласка, свою, мені, що?
Тако попробував. От я думаю, що це желізне, бо желізні деталі.
Желізне, добренько.
Але хотів би вірити, що це дерев'яне.
Хорошо, але воно яке велике, величезне таке, да?
Воно таке велике, величезне, таке величезне.
Раз, два, три, водяний млин, який в цьому регіоні ви такого більш не побачите. Тільки тут є таке прекрасне місце. Будьте уважні, голова, голова, будь ласка. І ось такий водяний млин, якому більше ста років. ста, сто років. Зверніть увагу, який механізм був придуманий ще в той час. Воно крутилося, ось сюди передавалося енергія на це колесо. Оті великі жорна, які ми з вами бачили, терлися, ось тут вони вставляються, мукичка засипається, ой, зерно засипається все.
А, жорна, точно.
Як ми назвемо це? Корице, це, це, оце. Подивіться, яке воно старе. Я от покладу, кладу руку і відчуваю цю старовину, енергію, що ще пра-пра-пра дідусь якийсь тут приносив сюди зерно, і ось до цього висипалося е, мука, мукичечка, борошно, да.
Мука.
Але я хочу сказати, оці речі всі розвалені, е, за ці речі, і цей дідусь якось зумів це заховати, його не знайшло, не знайшли цей млин, і він був не поломаний, бо це все було спалено ен ка ве дистами, розвалено, але це ще така річ, яка залишилася. Приїжджайте, доторкніться і відчуйте цю благодать. Все цікаве, вся сила попереду. І ми продовжуємо нашу невеличку екскурсію по території Віла Даросо. Ви зараз ззаді можете звернути, тут є така гарна галявина, де можна весело проводити час, якісь естафети. Тут ми натягуємо сітку, граємо в волейбол. Ви бачите, там, де це дерево мадрина, за ним є невеличкий ставок, де є безліч риби, і ми можемо порибалити, гарненько провести час. Тут у нас такий літнічок. У нас тут ми можемо грати в теніс, різні настільні ігри. У вечірній час у нас може тут весело звучати музика. Тихенько в нинішній час, я не знаю на рахунок музики. Жаримо шашличок і закутуємося в гарні гуцульські ковдри і, і бавимося. Ось ви можете звернути welcome. Ласкаво просимо в наше угіддя.
Так. Тут наша їдальня, де смачно готують нам. Зараз ви можете побачити, вже стоїть заготовочка цієї піци, де нам смачно зажарять в ось в цій, в цій печі. Смачного! Все цікаве попереду. Найсмачніша піца е, в світі. Піца на дровах домашнього приготування. Запрошуємо, вам сподобається. Зараз ми вам продемонструємо, як цей процес відбувається. Оп, чик. І процес пішов. Смачного! На першому поверсі в нас є, на кожному поверсі є міні-кухня з мікроволновою піч, плитка, чайничок, холодильничок, умивальничок і вся необхідний посуд. На першому поверсі у нас дві людини, двохспальна кровать. Якщо потрібно, ми можемо доставити одненьку або поставити роздільні ліжечка. Так, на другому поверсі у нас також є санвузол своєю душовою кабінкою, міні-кухня, мікроволнова піч, електропіч, холодильник, столик. Тут ставиться гарний столик. Кожна кімнатка оформлена в своєму в різних стилях. І в кожній кімнаті є ось такі цікаві, гарні картини, які будуть радувати вам око. Тут є тераса, де ми можемо грати гарні настільні ігри та весело проводити час. Шашки, якісь бесіди, страшилки. Можна гарненько сісти в цьому кругу, постелити коцик і наслаждатися цим гарним краєвидом. Але зразу хочу вам сказати, місце куріння у нас ось там, в тій альтанці. Петя забороняє курити айкоси, сигарети в приміщеннях. І на балконі. А зараз в цьому, на першому поверсі є хамам, де ми можемо приймати різні процедури. Рухаємося в хамам, бо нас чекає заплавлення сиру. Ці, е, піци. Сирної піци. Тут хамам.
Хамам. У нас тут е, санвузол, а тут нас чекає ось такий сьогодні басейн з тепленькою водичкою. О! Гарно, а саме гарно це тут, коли ми з вами попадемо на ці розігрівші камені. Вау! Да, Петь, зараз давай швидко рішаємо свої діла, блядь, і сюди яйця жарити. Д- Давай. А це ось власниця цього готелю своїми ручками в- вміє робити ось такі речі. І коли ви звернете увагу, в якому, як оздоблений тут паркан, що всередині подвір'я, що знаружи подвір'я, ви можете звер-, зайти сюди до мене і зараз навіть побачити оцю стіну. І це я впевнений, що сто процентів це щось своїми ручками зробила хазяйка цієї бази.
Заходить мужик у бар і каже: Джоні Бомбоні близько. А якщо хочете дочути анекдот до кінця, то приїжджайте до нас на зміну.
Знаєш, що можна сказати? Ви ще нічого не бачили. Або, типу, ви ще нічого не знаєте.
Що цікаве попереду.
І вкотре вже доброго дня. Ми продовжуємо нашу подорож по теренам Косівщини. Ми спустилися з гір, пішли на водяний млин. А з водяного млина ми прийшли в центральну частину міста. Ми зараз відвідаємо декілька цікавих музеїв. Зараз ми знаходимося біля Інституту мистецтв. Дуже цікавий інститут. Ми бачимо тут зображено на цьому камні танець аркан, який танцюють гуцули, і посередині ватра. І в нас зараз маленька оглядова екскурсія в самому інституті. Крокуємо за мною, все цікаве попереду. З лівої сторони, як я не прийду, постійно відбуваються якісь різні вис-, ви-, виставки.
Виставки.
Картин, то якийсь викладач свою колекцію виклад, то якісь дипломні роботи студенти свої викладають. І ось тут така частинка, де відбуваються різні виставки.
Дипломний проект колекції шкіряних сумок. Цікаво, чи таку сумку можна купити. Бо виглядає дуже класно. Mm-hmm. Така на замочку. Такий рюкзак прикольний.
Може, м, є у вашому інституті якісь е, випускники, якими, не знаю, ви як викладач пишаєтесь?
Горжуся, є дуже багато.
Чи
І слава Богу, якщо у вчителя є учень, учень, який його перевершив, то значить вже життя вчителя пішло не на марне, як на мене. І то в мене таких
Доволі гарний вислів.
є учні, які вас вже перевершили?
дуже багато є. О, так що я вже можу йти на пенсію. <laughs>
А от ч- чим займаються? От зараз випустився я, наприклад, як е, студент, випустився, і далі мене хто може наняти на роботу?
Ну, можу говорити тільки про свій відділ.
Та-та-та.
Е, значить, дивіться, так як у нас дуже така широка база навчальна, фактично ми є таким універсальним образотворчим відділом, де вчимо від дрібної графіки, закінчуючи монументальним живописом, це мурали народним, народним словом.
Угу. О, морали, так.
Та. То ви, я думаю, цей спектр ви собі можете вже і підключити фантазію, і самі догадатися, які після нас професії, які можна стати. Після нас можна піти як банально художником, ну, банально, звичайно, ні. Але і графіком, і монументалістом, сакральний відділ, тобто розписувати храми можемо.
Угу, угу. А ще таке питання. Е, якщо я, наприклад, не вмію малювати взагалі, от від слова, мені ніколи це не попадалося, от зараз я там виріс, е, я розумію, що ну, було би цікаво попробувати. От, наприклад, мені дуже подобається ця картина, але я розумію, що в мене до того нема хисту. І я можу до вас поступити, і ну, типу, я розумітиму, що я щось навчуся, чи якщо я ніколи в дитинстві не ходив на якісь гуртки, то в мене нема дуже шансів малювати.
Ну, дивіться, першим ділом ви поступили до нас, тобто вже один крок, мені здається, один з найважливіших в житті ви вже зробили.
Угу.
Що вас змотивувало сюди поступати? Чи я думаю, що ви, напевно, собі якусь ціль все-таки в житті поставили. Вам подобається мистецтво, вам подобається живопис, а і ви дуже ним зацікавлені. Значить, отої мотивації, того бажання вчитися вже достатньо. Людина, яка має природній дар, це ну, дуже великий жирний бонус, звичайно, в процесі.
Угу.
Вона швидше сприймає матеріал, швидше, ну, може, десь чуть якісніше видає його, відтворює. Але все-таки це є наука в чистому вигляді.
Угу.
Тобто, починаючи з перших кроків, з простих геометричних форм, там поверху можете бачити, це є перший курс з глибокої бази, з простих понять композиції, з простих, найпростіших постановок рисунку живопису формуємо художника. Тобто, крок за кроком, step by step, людина себе ліпить. І мені здається, що так ну, в кожній професії. Тобі ж не дають зразу скальпель в руки, коли ти на медика поступаєш.
Угу. Угу.
Правильно, якісь перші там, звичайна банальна біологія і тому подібне, ази, і потім потрошки удосконалюється програма, ускладнюється програма, і до четвертого курсу вже фактично фахівець. Підсумовуючи те, що я сказав, так, ваше бажання, і ви хоч можете стати художником.
Поняв. Дякую, дякую.
Ми зараз якраз, коли завітали з вами сюди, то ми спостерігаємо з вами за цікавим процесом. Це зараз що відбувається тут у нас? Дистилят.
Процес дистиляції.
А, а ну потримайте.
Алло. Е, Процес дистиляції. Е, Виготовляється дистилят, який в подальшому, ну, понижається градус і розводиться, і виготовляються напої різного плану вже. Ратафії, скажімо так, біл, біла, настойки різні і так далі.
Тут у нас бачу вишенька. Вишенька, знаю, що привозиться з вінницьких садів. Так, тут у нас виноградик. Виноградик, мабуть, цікавий, а наш або десь з Чернівців, мабуть.
Виноград з нашої місцевої. Ми виготовляємо вино, пізніше його переганяємо.
Виноград. Плюс є джин, дуже смачний джин. Тут у нас що? Виноградик. А це що таке жовтеньке? Медовушка. Медова дов. Там стоять бочки, там воно відстоюється, вони там пробуються гарненько. Ось лімончелло. Лімончелло робиться не з лимонів, а з шкурочок. Тільки цедра йде. І ми зараз ви нам щось трошки продемонструєте, щось посмакувати.
Огляд, як то кажуть.
тридцять чотири градуса. Більш якісного продукту, як у нас, ви ніде не знайдете. Довіряйте нам. Все цікаве.
Попереду. О, це друге чудо.
Лімончелло.
Ну. А Аляску пробували? Кажуть, що Аляска дуже добра.
Мені здається, що
О, це, це добре.
А це смородина.
Це як сік.
Е, значить, у нас є близько п'ятнадцяти позицій різних смачних напоїв. І ми продовжуємо дегустувати. Ми прийшли в дуже в гарну хатинку.
Дуже вдало.
Як дуже вдало ми завернули наліво.
День другий, знаєш. І це мій саме стакан.
День-два остатися в живих. Гогодзі.
Так, Гогодзе. Дуже цікаво насправді. О, це добре.
Ммм, ти вгадав.
Добре, правда?
Прикол в тому, що три різних позиції і, і всі три різні. Правда? От прям.
Угу. Ну, смородина так легко пішла, а так від гогоців язик терпне.
Угу. Зранку ноль будуна. Це єдиний такий, я уверений в цьому напітку, що я зранку встаю і зразу йду в подорож. Що, пробуємо виноградне бренді?
Давай вже виногради бренді і їдемо.
Да. І, мабуть, дійсно поїдемо, бо...
Да, бо я вже чую, що скоро уліту. У, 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 улечу.
Завтра на зміну.
Виріжемо.
Чехи настоюють п'ять років грушеві, щоб помінялися.
На що я це роблю?
А, все заради вас. I'll be back. Що, класно?
Кайф.
Класно?
VATRA CAMP. Все цікаве попереду.
<laughs>
Як це він це зробив? А в тебе є магнітик якийсь чи що?
Да, мені так до дна. Ну що, народ? От і закінчилося наших два дні в Косові. Ми вже будемо з Віталіком трохи і самі відпочивати, бо знаєте, ми теж, блядь, трошечки люди. Ми відпочиваємо, ви думаєте над інформацією, яку ми вам подали. І те, що я вам говорив в кінці відео, це буде новий вожатий, новий вихователь. І якщо дасть Бог, ми запустимо табір для всіх. Не буде жодних вікових обмежень. Того всі коментатори, які нам писали, чому тільки до тридцяти п'яти, такого вже не буде. Віталік займеться, ви вже бачили, що він знає, що він може показати. І це тільки половина, навіть не половина, нам сказав Віталік. Тож, думайте, чи хочете на зміну.
До скорої зустрічі.
Ставте,
Карпати, Карпати чекають.
Ставте лайки, підписуйтеся, нажимайте на прапорець, чи на що воно там таке є в Ютубі, дзвіночок, так.
Колокольчик, та.
Так що ми з вами зустрінемося і поплаваємо всі в цьому басейні.
Уху!